Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Книга Ісуса Навіна один вісім. Чим більше ви читаєте Біблію і чим більше роздумуєте над нею, тим більше вона вас дивуватиме. Той, хто є лише випадковим читачем Біблії, не знає висоти, глибини, довжини та ширини могутніх смислів, що містяться на її сторінках.